Окрім війни, яка знищує Донеччину, ще й природне горе, але теж спричинене російськими обстрілами. І люди, чиї будинки вистояли під обстрілами, тепер постраждали від пожежі. І цвинтарю досталось, всім досталось. А крім війни, ще й пожежі. Горить Донеччина, хтось рятує, а хтось підпалює. Дякувати Богу, зупинили полум'я за кількасот метрів від будинків. Начебто наші вогнеборці загасили, зупинили полум'я, але пару-тройку росіянських бабахів і знов починається. Наші героїчні вогнеборці приборкали вогонь, але, на жаль, пару-тройку прильотів і знов десь в сосновому лісі все розгоряється спочатку. Поки що розслаблятися зарано. Вогонь то підсилюється, то зменшується. Бо прильотики продовжуються. Вогнеборці перемагають. Колись проліска вже рятувала людей з таких місць, де все вщент вигоріло. Це було до вторгнення навколо Сєвєродонецька. А тепер допомога на Святогірську. Вигоріло вщент все, що можливо. Дякувати Богу, люди живі і неушкоджені. А ліс колись буде восстановлений. Отакі ось пригоди. Отака ось дорога з допомогою.
Все повністю згоріло, а хрест ціленький. Зупинився вогонь прямо біля нього. А так якийсь марсіанську лунну, ще якийсь пейзаж. Ну, такий він тепер студінок. Колись була зона відпочинку, через нього їздили в ліс відпочивати, але вогонь дійшов і пройшов через нього. Хто пам'ятає ці місця, може подивитися. Студінок, студінок, студінок. Але якесь відновлення все ж таки вже є. Але досталось. Ой-ой-ой.